Сьогодні ми, ретровики Львова, представляють велосипед фірми Philips, який знайшли, ми знали про нього чотири роки назад, село Тухолька Львівської області в Карпатах. Значить, це є велосипед, власник велосипеда Яремчак Іван Васильович, народився вісімнадцятого січня тисяча дев'ятсот десятого року в селі Тухолька. Він колись продав корову, пішов в сусіднє село купити два буйвола. Замість двох буйволів купив велосипед, який коштував так, як тих два буйвола. Це не один район мав один такий велосипед. Він зберігся до сих пір, де ми чотири роки знали про нього. І буквально недавно вийшли на сім'ю, де є донька Марія, яка нам його передала для збереження в музей «РетроГараж». Його в селі Тухолька називали «Вільнобіжка Філіпс тридцять другого року. Паличка цього Івана Васильовича Яремчука з дерев'яним називалася Ковінька. Ковінька. Значить, що це за велосипед? По наших дослідженнях з нашими експертами порадилися. Велосипед тридцятих років, вироблений в Польщі на дерев'яних ободах. Він був на оригінальній рідній резині червоного кольору. Тут стоїть балюнувка двадцять шість на два, це теж оригінальний. Велосипед, сідло фірми Philips, велосипед, перепрошую, Philips, сідло Манерва, колеса дерев'яні фірми Патент, гальма на велосипеді фірма Вацлава Міллера з Польщі, місто Бидгощ. Значить, цей велосипед зараз знаходиться в робочому стані. Місяць назад були шості міжнародні, в міжнародний ретро-велопробіг, парад та виставка у Львові. Також нас підтримали шість польських клубів, де він приймав участь. І зараз він знаходиться в нашому музеї «РетроГараж» у місті Львів, вулиця Вітовського, п'ятдесят сім А, старе трамвайне депо. На збереження. Ми збережемо пам'ять власника, який мав його з тридцятих років, Яремчука Івана Васильовича. І просимо на оглядини на постійній основі, він буде в музеї. Всім дякую.